А фестини робили колись?
Фестивалі так робили, робили.
Так.
І навіть на Великдень робили, якийсь жельман, що якісь там, ну, такі вистави робили, і співали, і забавлялися дівчата там сільські. Ну, хлопці ті ж вже до читальні ходили, то вони там вже тим забавлялися.
А в чому були вбрані на тих фестинах? Яке мали вбрання?
Ну, я пам'ятаю вишиті запаски і камазельки вишиті такі, станінки. І вишиті сорочки. Український стрій був.
А як ті фестини відбувалися?
Ну, та якось виступали, співали, і якось, я ще так, ще якось, ну, слово, пустіть ви нас, пустіть нас на мир, якось погуляти. Я вже не пам'ятаю, я не розкажу, бо то я вже того не пам'ятаю.
А бавились там якісь ігри під час того фестину?
Ну, забавилися, хлопці, дівчата ті ж ходили до читальні, нам ще бавили. А так людей повно дивилися кругом, я навіть мала пішла там, дивилася, але де то вже маєш пам'яті те, що.
А то десь було на стадіоні чи де?
То так було за церквою, там така площадка була, знаєте, так. Стадіона там не було, там якось, я не знаю. Там на тій площадці все було за церквою.